Сьома ранку. Всім привіт, добрий ранок. Лія, добрий ранок. Все, ми поспішаємо в школу. Тому що мало часу залишилось, доці. Лія, ку-ку.
Ку-ку.
Вперед, лисичка. Оп. Все. Всі по школах. У мене поки є час натхнення, і я згадала, хочу ось ці непрохані кущі прибрати з асфальту. Це вони поки нас не було. Півтора місяці, ну вже два місяці, як вони тут повиростали. Ну це я не приберу. Хіба що великі якісь будь- будь-які бур'яни. Ось це найголовніше. Так.
Так, дев'ять п'ятнадцять. У мене ось що вийшло. Не ідеально, але цей дощик помиє. Так, а тут я руками трохи ще порву, щоб акуратніше виглядало це місце біля сарайчику. На тому все. Одна, одне мі-, міні-завдання, одна міні-робота на сьогодні буде зроблена. Так, без рукавичок, на швидкоруч, не в домашньому одязі. Але ж якщо піду переодягатися та все брати, то вже і не піду. Відкладу на потім. А це п'ятихвилинна справа. Майже п'ятихвилинна. Тож таки. Краще швидко, як є. Так, наш намет, я вам казала, пам'ятаєте, що на тиждень його залишимо. І для спостережливих помітно, що вже пішов другий тиждень. Сьогодні середа, але намет ми не прибрали. Справа в тому, що або вітер, або діти погралися. І ось там одне кріплення, ось ця дуга металева конструкція зламалася, переломилася. Прямо всередині залишилась частина. Ось Іван замовив оригінальну за двадцять євро. Чекаємо, поки прийде. І плюс не заклеїли намет, тому що е, дощ був. Як пам'ятаєте, теж казала, що всі вихідні був дощ, мокра, мокрий намет, мокра палатка, і е, нема сенсу заклеювати, коли така підвищена вологість. Випускаємо курок і йдемо робити домашні справи. Так, привіт, привіт. Так, сьогодні вже два яйця. Вчора, мабуть, ввечері діти не забрали. Іван мені подзвонив, каже, що посилку доставили. Поштову скриньку, каже, мабуть. Насправді це ще одяг зимовий, вже куртки замовили. І ось поштову скриньку не влізло. Просто мовчки занесли у двір вже за звичкою. Положила. Так, тільки мені треба бак забрати. Вивезли переробку.
Майже о десятій. Зараз буде розпаковка. Хтось вже дзвонить. Хтось вже приїхав. А де Петро?
Надто повільно.
Занадто повільно. Ясно. Все гаразд? Так, не встигаю розпакувати. Вже треба бігти. Я побігла вже, поїхала точніше. Мені треба ще трохи підкачати колесо заднє. Так що я поспішаю, скоро буду. У Семена зараз урок французької. Миколая урок попросила перенести пізніше. Взагалі, о пів на третю в кращому випадку зможе він приєднатися, бо о тринадцятій десять тільки має виїжджати. З Мюре. Так. Ви мене вчора мені написали, що ж таке. Купа помічників в сім'ї і ніяк нема кому накачати мені колесо. Так от я відповідаю, всім є, і це не так складно. Але ж хіба ж про це все пам'ятається? Не планувалося, що я буду великом користуватись. Іван хотів купити нові взагалі гуму нову. Але я вирішила спробувати, чи взагалі вийде в мене накачати, і в мене вийде. Єдине, що в мене заднє колесо не виходить гарно накачати. Воно начебто і не спускає, але і накачати в мене чи сил, чи розуму не вистачає. А переднє, з переднім все гаразд. Так, щось якось не дуже вийшло, важко якось. Треба розібратись, чого воно пропускає. І в мене ще тут ось гальмо поламалося, воно лопнуло, відірвалось, не знаю, як ще пояснити. Причому з цієї сторони у мене ось новеньке. Мені вже його замінили. Чоловік замінив. Ну, старий велик, треба міняти щось в своєму житті. У мене насправді є інший, але цей мені якийсь рідненький, звикла до нього. Дочь, що ти розказуєш?
Про, про людей.
Знімала вареники, а потім я коли холодно.
Ясно. На майданчик обов'язково. У нас ситуація наступна. Миколай не сів в автобус о тринадцятій десять. Він переплутав час відправлення і час прибуття, тобто в Карбоні мав бути о тринадцятій сорок сім, а він вирішив, що виїжджає автобус так. І, як він сказав, для вас гарна новина, для мене не дуже. В нього була опція залишитися в коледжі. Тобто, я так розумію, це більше для працюючих батьків, які можуть забирати, забирають о п'ятій і в середу, відповідно, теж можуть забирати тільки о п'ятій. Можна було залишитися, плюс працює їдальня, і йому була доступна їжа в обід, в середу. Тож, тож він не тільки чекати, ну, йому не треба було поза межами коледжу майже дві години. А врешті він чекав більше, бо з часом запізнився. Але в нас виникла дилема, що ж тепер робити, як йому дістатися Карбони. І це, так, і це ціла історія, тому що машина, ну, чоловік на машині в Тулузі, я тут з дітьми, відповідно, я можу дістатися Мюре тільки так само потягом. А як вирішилась врешті ситуація? Так, дзвонить Миколай. Так, подзвонив відзвітувати Миколай, що вже на карбонівській землі ступила його нога, вийшов з потягу. Власне, довелося йому навіть встановити собі на телефон, у нього не було Google Maps, знайти дорогу до вокзалу. Іван купив йому квитка електронного, надіслав йому фотограф... ну, надіслав йому цього квитка через месенджер, і все. Миколай дійшов хвилин за п'ятнадцять, мабуть, до вокзалу. Якраз десь він о двадцять... Ну, десь за десять хвилин до відправлення потяга прийшов, все, сів, і ось вже через п'ятнадцять хвилин вийшов в Карбоні. Все вляглося. Але весь цей час, поки це все, <laughs> вся історія, епопея в нас з транспортом тривала, то уявіть, як завжди я накрутилася. Трошки я вірила, що все буде окей, але ж все, щось могло піти не так. Навіть йому настанову давала, ти йди там телефоном, тримай міцно телефон, бо ще викрадуть, там на мопеді будуть проїжджати. І залишишся без зв'язку, без білету, без, без маршруту. Ну, потім сказала, там, та я, я жартую, та все одно, там треба бути обережним.
Ах, Миколай, мабуть, думає, о, мами моєї. З нервами не все в порядку. Менше з тим. Все вдалося, все проходимо, це все досвід. Для Миколая, ну, мені подобається, як я його голос чую в телефоні, він такий з ентузіазмом, такий активний, ну, без паніки, без якогось відчаю, весь такий, ну, для нього цікавий життєвий виклик. Ось. Знову ж таки, почувається в безпеці, не панікує, впевнений, що все вирішиться на краще, тож таке, досвід, тільки досвід. Ось, ну і три євро за квиток на потяг. Молодші діти на вулиці гуляють. Побудували з палет собі якусь барикаду. Дуже не треба так дмухати, вітер піднявся якийсь дуже сильний. Так, і ще оцініть ступінь адаптивності і толерантності вчителів, вчительки з французької, нашої української вчительки з французької, яка мешкає, до речі, в Харкові. Я їй швидко написала, що Миколай запізнюється, будь ласка, якщо є можливість там перенести на півгодинки. Вона сказала, зараз я запитаю в іншої учениці помінятися місцями. Тож буквально за хвилину мені написала, що все окей, можна буде. О шістнадцятій за Києвом, о, по французькому, по Парижу буде п'ятнадцята в нас. Ось Миколай тільки прийде, і одразу в нього хвилин п'ятнадцять буде перепочити і буде урок. Таке життя. Я вам обіцяла розпаковку, я пам'ятаю. Зараз будемо дивитись, що там назамовляли. Звичайно, це робили без мене, тому що у нас за це відповідальний Іван за покупки. І вуаля. Так, у нас куртка потрібна для Григорія. Ого. Ну, така справжня зимова куртка. Аляска навіть це, здається, називається. Ну, я не знаю, навіщо аж таку теплу. За тридцять фунтів. Сподіваюся, щоб це було врешті дешевше, ніж три. Тобто початкова ціна шістдесят фунтів, тридцять фунтів. Знижка. Так, це має бути куртка. Так, ікс ес, ого, ціна сто п'ятдесят фунтів. Це початкова. Рівок. Цікаво, за скільки вона обійшлася. Сподіваюся, хоча б більш ніж у два рази дешевше. Це ще комусь штанці, мабуть. Ще одні.
Ікс, це о, ікс ес. Тобто це Семену. Теж. Ось так. І шапки. Шапки, реально. Мабуть, були якісь ціни з знижкою на ось чотири євро чи п'ять євро. Одна. Це, мабуть, Лії, судячи по кольору. М, яка симпатична. І ось яка. Це я не знаю кому. Комусь. І ще одна. Взагалі шапки тут не дуже часто потрібні. Мабуть, кілька днів всього за зиму вони їх одягають. Але все одно нехай буде. Ось такі покупки. Ще одна шапка впала на підлогу. Тобто, так, це всім дітям. Тепер всім все чесно, всім порівну. Це ось за три євро взагалі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі діти в шапках тепер, в нових причому. Ось така куртка Рібок. Вона довга така, я не впевнена, що в ній буде зручно на велику їх їздити. А, тут є один бонус, вона може знизу розстібатись. Так що це круто, це великий плюс, щоб їздити на велосипеді. Так, ну і це для Гриші, але вона дуже, дуже товста, вона, я не знаю, чим вона утеплена, але це точно більше підходить для канадійських морозів чи наших українських, як вони колись були в січні-лютому. Мені здається, навіть вже в Україні так аж настільки холодно не буває, що ну, ще така важка вона. Не знаю, чому. Саме таку обрали, але ось боюся, що буде спекотно в ній ходити. Треба якусь ще одну легшу придбати. Подивимось, можливо, в Емаюсі зможу щось знайти, щоб вже так не витрачатися. Це буде гарненька новенька одна. Нарешті, мандрівничок. Давай швидше. Урок через двадцять хвилин. Щасливий такий.
Так, і чому Миколай сказав, що це для нього погана новина? Тому що е, я йому сказала, що постараємось все ж таки по можливості їхати його забирати в середу, брати машину, чоловік буде їхати потягом, а я буду заїжджати, його забирати, ну, хоча б інколи по середах, щоб він отак довго не стирчав на вулиці, не чекав. А тепер, коли в нього є можливість бути в коледжі, знаходити, ще й обідати, то немає такої гострої необхідності йому, мені поспішати їхати машиною, його забирати. Буде щосереди ось так залишатися. Так, і для нього це погано, тому що він хотів, звичайно, швидше додому повертатися. Але нічого. Пару годин не так страшно. Отже, як з'ясувалося, <laughs> скандалу не було, тому що справді з величезною знижкою придбав Іван куртки ці, навіть Семену, та що Рібок, на якій написано на ціннику першу ціну сто п'ятдесят фунтів. Це скільки це? Це страшенно коштовна річ, мені здається, принаймні. Напишіть мені щодо цін, до речі, як ви вважаєте, чи за куртку це окей. Хай спортивну, брендовану, але все одно ось така ціна. Але в чеку і те, та реальна сума, яку заплатив Іван, складає тридцять п'ять євро. До речі, Гришина, яка шістдесят фунтів начебто коштувала, вона теж за тридцять п'ять євро обійшлася. І щодо Гришиної куртки, вона справді дуже тепла. І Гриша одяг, у нього перша думка і перше слово було, що я тепер що на Північний полюс збираюсь їхати. Тобто вона справді дуже тепла. І будемо дивитися, чи буде це практично взагалі її носити, тим більше їхати велосипедом і потім, ну, це дуже спекотна річ, тому що тут, як я вже казала, взимку буває мінусова температура тільки вночі, можливо, там дві, два-три рази за зиму до мінус п'яти може опускатись температура, а так до мінус один, мінус два, і те вранці це видно по льоду на склі, навіть це не лід, я не знаю, як це, морозець, ось так, мабуть, правильно це назвати. Снігу ми тут ніколи не бачили. І взагалі ось така волога, прохолодна погода, але точно не мороз. І ось ця куртка, Може бути не в нагоді, але слідкуйте за нашими оновленнями, як то кажуть. Подивимось, будемо вас в, у влогах інформувати, наскільки вона буде практична. Та все одно є надія і такий план поїхати, можливо, самостійно. Ще зараз поясню, чому самостійно, поїхати в гори в зимовий період. Для цього нам буде потрібно спеціальне устаткування на колеса, тому що тут на зимову гуму не міняють, немає потреби, знову ж таки, через те, що морозу немає. А ось якщо їхати в гори, тут буквально менше ста кілометрів, там сімдесят кілометрів вже буде гориста така місцевість, і там ось дорога намерзає. Поїхати в гори, щоб навчити, почати вчитися дітям їздити на лижах або, можливо, на сноуборді. Є в мене така мрія, в мене чоловік не по цих справах, він <laughs> не дуже то по зимовому спорту, але дітям, ну, я, я люблю свого часу, кілька разів була на гірськолижних курортах, і тому е, хотіла б, щоб в дітей була така, такий досвід, така навичка, і тут є можливість, правда, це доволі коштовно, якщо з інструктором, але якщо є можливість і буде можливість, то хоча б на пару днів, можливо, кудись виберемося. Це ось навіть ще не чіткий план, але, можливо, це буде ось такою нашою наступною подорожжю. Це десь наприкінці зими. Подивимось, це я дуже далеко забігаю в цих планах. Так ось, в цьому місці, в горах, взимку, ця куртка, шапки, куртки знадобляться, тож зайвими не будуть. Ще й такі класні, коштовні, видно, що речі дорогі, якісні. Цей пунктик ми закрили. Добре, затягнула я з тими покупками, але мала поставити вже крапку, якщо вже показую ті розпаковки. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Поставте вподобайку, перевірте, чи ви підписані на цей канал, слідкуйте за оновленнями, як то кажуть. Переходьте в наступне відео. Відео на каналі дуже багато, в тому числі в різних списках. Я формую, розділяю відео по тематиці, і, можливо, якщо ви, у вас є якісь питання про нашу сім'ю, хто ми, звідки, як дійшли до такого життя. У нас є навіть така папка, яка називається «Список відтворення», який називається «Все про нас». Можливо, там будуть відповіді на ваші запитання. А також, друзі, я нагадую, що триває збір на автівку для екіпажу операторів еф пі ві дронів. Ми з фондом «Слобожанські ластівки» продовжуємо цей збір. А я, власне, проводжу лотерею благодійну, де розігрую порцеляновий чайний сервіз. На цьому тижні я попереджала, <laughs> обіцяла, що буду нагадувати про цю лотерею, бо наприкінці тижня буду визначатися з переможцями, з переможецями.
Тож долучайтесь, квиточок сто гривень коштує. Якщо ви не плануєте приймати участь або не готові донатити такі суми, я прошу вас долучатись хоча б невеликою, посильною для вас сумою на рівні звички, але щодня малесенькими кроками робимо, прокладаємо цей шлях, наш спільний шлях до перемоги України в цій страшній війні. Будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це можливо. Я всім бажаю спокійного дня, спокійного, тихого вечора і ночі. Побачимось знову ж. Знову побачимось в наступних відео. Все, бувайте!